Їхню роботу переформатують, щоб убезпечити персонал та відвідувачів. Про таке заявив речник сухопутних військ ЗСУ Віталій Саранцев. Усього можливі кілька варіантів: розсередження військкомів, надання послуг дистанційно і розширення цифровізації. Я нагадаю, нині рашисти посилено атакують українські ТЦК. Лише вчора прилетіло по військкоматам у Запоріжжі та Харкові.
Буде відбуватися розосередження особового складу, деякі послуги будуть надаватися дистанційно, деякі послуги будуть надаватися, ну, безпосередньо в ТЦК, але з максимальними вимогами до безпекових заходів. Тобто під час настання тривоги або ракетної небезпеки, то всі мають залишити приміщення і переміститися у безпечні місця. В цілому мобілізаційні процеси тривають, це не вплинуло на ті заходи з мобілізації особового складу і військовозобов'язаних для поповнення особового складу Сил оборони України.
І ТЦК перейдуть на мобільно-пересувний формат роботи біля їхніх будівель, уникатимуть скупчень людей. Про це в нашому ефірі заявив народний депутат від Європейської солідарності, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Федієнко.
Ми вже навчилися жити в стані війни, хочу сказати, практично вже четвертий рік скоро піде, і ми вже вміємо не тільки оцифровувати, а і децентралізовувати відповідні наші державні установи, інші установи. Ну, звісно, так, є розуміння, як це буде робити. Ще раз хочу наголосити, ТЦК будуть, як то кажуть, розголошені, децентралізовані, десь буде відбуватися один прийом, десь буде відбуватися інший прийом, якщо це запотрібно. Ну, тобто зараз просто в більшій частині ТЦК перейде, знаєте, на такий трошки мобільно, на мій погляд, мобільно-пересувний такий елемент роботи з громадянами України. І ще раз хочу наголосити, не будуть допускати скупчення, як раніше, знаєте, ті величезні черги військовозобов'язаних, цивільних були під ТЦК. Ну, цього вже, я сподіваюся, точно не буде.
І якраз таки про зміни, як нам змінити цю реальність, поговоримо далі з Ігорем Швайкою. Це заступник начальника 4-го центру рекрутингу сил територіальної оборони, старший лейтенант. Пане Ігоре, ми вас вітаємо. Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Отже, така от нова реальність, бачите, весь тиждень ми, практично весь тиждень бачили удари російських дронів по ТЦК в різних регіонах. І як нам можна уникнути подібних інцидентів, тому що це, бачите, впливає дуже негативно і на мотивацію людей, і в цілому на роботу ТЦК. Вона потрібна, як не крути.
Ну, давайте ще згадаємо попередні пару ліній. Спочатку ворог розказував, що в ТЦК працюють дуже нехороші люди, від яких хороші українці рятуються і не хочуть йти воювати. Це тривало певний період часу, підживлювалося російською пропагандою, запускалося через якісь там окремі канали зв'язку в Україні. Ну, давайте відверто, корисні ідіоти то підтримували або спеціально навчені були, підгодовані. Потім були історії про те, як жіноцтво захищає своїх підспідничників. От така образ був такий, що жінка захищає чоловіка, що він залишився вдома. Ну, якщо говорити серйозно, то перший і другий, і, власне, і тепер ракетні удари, метою яких є переважно більшості ТЦК, там обласні, районні, міські, це є частина цієї роботи. Вона абсолютно організовано з'явилася, вона була спрогнозована нашим ворогом, і відповідь на неї має бути з нашого боку абсолютно прагматичною. Ми маємо навчитися, як уже сказав пан Федієнко, жити в нових реаліях. Ми маємо зрозуміти, що зосередження особового складу будь-де, чи там, де місця позначені на карті, чи там, де знаходяться якісь заклади, чи то охорони здоров'я, чи то заклади освіти, це неприпустимо. Ми маємо на вихід, коли, ну, для всіх було очевидно, що знаходитися в тому місці, яке позначено на карті як ТЦК або пункт постійної дислокації військової частини, фізично небезпечно, і тому звідси треба якомога швидше виїхати. Тому що ракетні небезпеки, зокрема, як в Харкові, які відбуваються набагато частіше, ніж там в столиці або по всій території України, вимагають вийти за межі. Це є цілеспрямована робота ворога, на неї ми можемо відповісти лише одним – своєю адаптацією і посиленням своїх зусиль для того, щоб провести, перше, мобілізацію, друге, перейти на засади рекрутингу і цивілізованого діалогу з суспільством для якомога ширшого залучення людського капіталу для служби в Збройних силах України.
Ну добре, в принципі, ну, рекрутинг може стати альтернативою певною ТЦК, але як це зробити швидко і головне, тут же ж, бачите, момент того, що це впливає не те, щоби на роботу самих представників ТЦК, вони свою роботу знають. Вони прекрасно знають, що треба робити під час повітряних атак, а це впливає на демотивацію українців звичайних, які тепер вже як Ну, на додачу до всіх, скажімо, ризиків, які несуть в собі ТЦК, представники ТЦК, ми бачимо всі ці історії, вони не такі часті, але вони створюють певний фон. Тепер ще додається момент того, що раптом було в когось бажання там умовно туди піти, а він тепер думає, ага, я піду, там простою в черзі, може щось прилетіти під час повітряної тривоги, відповідно, на що я буду зайвий раз ризикувати? І як тепер рекрутинг в цьому плані переформатувати з точки зору інформаційного посилу, що це може бути альтернативою, щоб не наражати себе на 1, 2, 3, а тепер вже 4 ризики.
Ну, давайте з іншого боку зайдемо. Якщо ми згадаємо випадки, що у нас багато разів пролітало по торгівельним центрам, то в торгівельний центр теж з такою логікою не можна ходити, бо туди може завжди прилетіти.
Безперечно.
Може прилетіти в театр, в кінотеатр, в будь-яке інше місце, який є правильний вихід.
Та в будинок може прилетіти, ну там ми всі живемо.
Так, як в будь-який будинок може прилетіти, але скупчення людей для виконання певних функцій, чи то адміністративні будівлі, чи заклади освіти, охорони здоров'я, там, госпіталь і так далі, може. Але є ж проста відповідь. Коли ти чуєш сигнал повітряної тривоги, його не треба ігнорувати. Це заповідь для всіх. Це, можливо, заповідь для наших будівельників, які повинні сьогодні будувати уже нові приміщення і затвердити нові будівельні норми. А якщо говорити про рекрутинг, то це є діалог з суспільством. Це є той діалог, насправді, якого тривалий час не було, і ми з коліс уже там, ну, а фактично з 22-го сили територіальної оборони, тому що ми набирали зазвичай добровольців. Вони приходили, вони шукали знайомих знайомих, вони радили один одному батальйони і бригади територіальної оборони. Так само, як я прийшов в 113-ту окрему бригаду територіальної оборони, знаючи, що це Харківська обласна бригада, в якій я знайшов своє місце служби. Розвиток рекрутингу насправді це є не створення протидії там ТЦК і мобілізації, це є пропозиція суспільству і кожному окремому громадянину цивілізованого добровільного приходу на військову службу. Ми всі розуміємо, що потреба в доукомплектуванні є надзвичайно важливою і великою. Просто кожного разу, коли ми говоримо з нашим кандидатом потенційним, який приходить до нас, ми робимо йому весь той комплекс послуг, давайте назвемо це таким чином, коли ми обираємо підрозділ, ми обираємо спеціальність, ми супроводжуємо через підготовку документів, ми формуємо особові справи. Він обирає, наш кандидат, наш рекрут обирає найкомфортніше місце, яке в альтернативних умовах під час прийняття на службу по мобілізації йому доведеться обирати, уже будучи під присягою і виконуючи вже певні бойові завдання.
Тобто, фактично, наша задача полягає в налагодженні найширшого діалогу. Це є важлива запорука, оскільки рекрутинг – це про довіру, це не про списки, це не про перевірку на блокпостах, це про довіру, коли ти обрав підрозділ, потрапив на службу в цей підрозділ. Коли ти познайомився з командиром, ти будеш служити у цього командира. Коли ти обрав собі ту чи іншу військову спеціальність, ти пройдеш фахове навчання і станеш фахівцем саме в цій сфері. І чим частіше громадянин буде обирати сам, тим вище буде його мотивація. Він буде довіряти, і саме оцю довіру нам треба кожного дня закладати в основу взаємодії Збройних сил України і поки що цивільних громадян. Саме через цю довіру ми продовжуємо комплектувати наші підрозділи боєздатним, мотивованим особовим складом. Тому і зверніть увагу, в документах Міністерства оборони останні 2 роки йдеться не про мобілізований ресурс, а йдеться про залучення людського капіталу. Саме з цією категорією, саме з такими поняттями ми зараз працюємо. І ставлення до людей, які приходять до нас, має бути як до безцінного, насправді, людського капіталу, якого треба залучити, переконати підрозділі, і після цього він повноцінно буде виконувати свої задачі. Якщо резюмувати про якусь заміну рекрутингу, то це є довіра, це є інформування і це є проведення всіх масштабних заходів, які проводить, зокрема, четвертий центр рекрутингу.
Пане Ігоре, дуже слушні у вас насправді звучать фрази, які, ну, насправді могли би змінити розуміння багатьох людей щодо ресурсу і капіталу, бо це якісно абсолютно інші поняття. Але ж, звісно, що це все ви можете довести, наприклад, в бесіді, так як от ми з вами говоримо, так, віч-навіч, нехай і через ефір, але все одно. І я чую це, наприклад, на мене це впливає. Я, ну, знаєте, от я не дарма відмітив ці слова, вони насправді впливають на людину. І коли до вас прийде охочий там піти в якусь бригаду, і ви з ним так відверто поговорите в кабінеті спокійно, і тоді є реальність його переконати, є така можливість. А як це зробити на загал? Як перебити оці всі, ну, тік-ток-відео, та, які ширяться? Причому ми розуміємо, що насправді вони ширяться про якісь не такі масові випадки, але вони мають шалену аудиторію в кілька сотень тисяч глядачів, які це ще й коментять, потім шерять, і це все поширюється, знаєте, на там 500 тисяч переглядів. І звісно, що в людей тоді виникає думка: о, ну все. А потім частина з них може дійсно прийти в рекрутинговий центр, де ви або ваш побратим, або ваш колега поговорить і скаже: друже, ти не ресурс, ти капітал. Як оце змінити? Ви кажете про інформування. Як це поширити максимально?
Ну, по-перше, я дякую телеканалу «Київ» за те, що ви приділяєте значну увагу цьому питанню. І даруйте, будь ласка, але зараз я спілкуюся не персонально з вами. Вашій особі я спілкуюся і дивлюсь в очі кожному із ваших телеглядачів, які в цей час увімкнули телевізор.
Звісно.
Або трошки пізніше вони отримують нарізку з цього відео. Знаєте, мені згадується одна історія, коли в український обіг зайшло слово «тітушки». Це були такі спеціально підготовлені, не особливо вдумливі молоді хлопці, які виконували не зовсім законні.
Причому це прізвище, пробачте, що перебиваю, це взагалі прізвище конкретної людини.
Це було прізвище, але потім воно стало називним в даному випадку в українському контексті. Так от, певний час існувала дуже хороша теза. На кожного їхнього тітушку знайдеться наш Котигорошко. На кожний їхній тіктоки знайдуться тіктоки наші, які веде в тому числі і територія рекрутингу, це є наш парасолькова назва нашого четвертого центру рекрутингу, наших партнерів. Тому що на кожне сказане вами слово разом зі мною в діалозі знайдеться наші тіктоки, які будуть пояснювати, що, де і як робити. Ну, інформаційна війна – це є складова, власне, великої війни, в якій сьогодні перебуває наша з вами держава, яка вже перебуває в ній 12-й рік з 14-го року. І ми не збираємося здаватися. Ми будемо шукати кожного дня нові способи. Якщо треба побачити перед собою не одну пару очей, а 100-200 пар очей, то ми організовуємо зустрічі на виробничих підприємствах. Якщо треба донести наші позиції в певний момент часу до студентської аудиторії, то я приїжджаю в університети і дякую тим ректорам, які погоджуються організувати ці зустрічі, і ми просто показуємо, пояснюємо, розказуємо, демонструємо, аргументуємо, що таке є військова служба. Для студентів, звертаю увагу, для тих людей, які не є сьогодні військовозобов'язаними, але вони мають знаходитися в правильному суспільному контексті, вони мають обирати на майбутнє для себе той або інший спосіб служби. Я свідомо ухожу від питання про те, що можна тікати від військової служби, там оформляти собі документи. Зрозуміло, що в кожному суспільстві буде така хвороба. Але чим більше буде чесної розмови, насправді це те, чого нам не вистачає. Чим менше буде розказів про те, хто які порушення здійснив, чим менше буде от тих наслідків історії про ТЦК, насправді в ТЦК, ну, може 3, 5, 7% реально проблемних випадків. Але якщо показувати їх зранку до вечора, складеться враження, що там є проблема. В центрах рекрутингу я просто хотів, користуючись нагодою, і вам, і вашим глядачам нагадати. У нас є 48 центрів рекрутингу української армії, це є цивільні установи.
Вони підпорядковуються Міністерству оборони, а працюють вони в безпосередній взаємодії, створені органами місцевого самоврядування. У нас є 6 центрів рекрутингу Збройних сил України, сухопутних військ, десантно-штурмових, військово-морських сил, сил територіальної оборони, сил безпілотних систем, сил спеціальних операцій і окремо центр рекрутингу для іноземних громадян. У нас в кожній бригаді, в силах територіальної оборони і в сухопутних військах, і в інших родах створені відділення рекрутингу. Інформацію може прийти до нас, ми вважаємо себе спеціалізованим військовим підрозділом, але ми же в той же самий момент сконтактуємо з конкретним нашим підрозділом, чи то батальйоном, чи бригадою. Ми знаємо потреби, які позиції треба зайняти в той чи інший момент часу. Власне, вирішення тої проблеми, яку ви озвучили, і ще раз повторю, вдячний вам за неї, полягає в тому, що між військовою компонентою і цивільною має бути постійний діалог. Він не має припинятися, він має шукати нові форми, він може шукати нові методи проникнення. Ми будемо кожного дня вдосконалювати свою майстерність, шукати нові аргументи, нові, можливо, навіть певні там гумористичні елементи, і на кожні їхні ворожі тіктоки робити десяток наших, щоб зайти до кожного громадянина, до кожного українця, до кожного потенційного войовничого козака і запросити його до себе, протягнути йому руку допомоги, надати всю повноцінну інформацію, власне, про майбутнє місце служби. Це те, чого людям не вистачає. От саме цього інформування не вистачає, і коли ти надаєш людині, знаєте, от головну похвалу, я вже неодноразово про це говорив, яку потенційний там наш кандидат надав. Після нашого півгодинного спілкування він підійшов з дуже круглими, там, широко відкритими очима і сказав: вперше в житті бачу такий цивілізований спосіб приходу на військову службу. Коли з тобою говорить головний сержант підрозділу, коли з тобою говорить офіцер, заступник начальника центру, коли півгодини тобі на кожне твоє запитання дають відповідь, це просто людину настільки приголомшило, що він ходив ще півгодини, повертався до нас. Це ми працювали на одній з виставок, там, де шукали контакт з розробниками комп'ютерного забезпечення. І це найбільша, напевно, похвала, яку я чув про цивілізований спосіб приходу до війська, до українського війська під час війни.
Ну, бачите, пане Ігоре, ну, дійсно, таке має сенс. Тепер головне зрозуміти, як нам протидіяти ударам російських боєприпасів по будівлях ТЦК і який вплив це несе, зокрема, і пропагандистський теж. Змушені вас відпускати, насправді, бо ефір диктує своє, але дуже вдячні вам за розмову і за те, що ви знайшли час. Ігор Швайка, заступник начальника 4-го центру рекрутингу Сил територіальної оборони Збройних сил України, щойно був з нами на зв'язку.